Нічний удар по Одещині. Ворог масовано атакував припортову інфраструктуру. Суттєвих пошкоджень зазнав морський вокзал міста. Знищено будівлю привокзального готелю, який вже кілька років не функціонує. Російські війська майже одночасно запустили 19 ударних безпілотників «Shahed», 12 ракет «Калібр» та два надзвукових протикорабельних «Онікси». Усі дрони наші ППО знищили. Також ліквідували 9 «Калібрів» над Одеською областю та по одному над Миколаївською та Кіровоградською. У передмісті Одеси пошкоджено складські будівлі та приватний будинок. Від вибухової хвилі постраждала цивільна жінка. Оніксами зруйновано зерносховища.
Ворог підступно вдарив по припортовій інфраструктурі. Онікси є надзвуковими ракетами, їх було дві, і вони влучили в зерносховище. На щастя, воно було пустим, але все ж таки сам факт влучання якраз в ту інфраструктуру, яка причетна до зернової угоди, є для ворога пріоритетним. І фактично зруйнований морський вокзал в Одесі – це знов-таки підступна тактика ворога бити по цивільній інфраструктурі, аби наразити на максимальну небезпеку цивільне населення.
Та відповідь від українців не забарилась. У селі Сорокине на окупованій Луганщині раптово підірвався склад з боєприпасами. Квітла бавовна і в Криму. І таких вибухових привітів у ворогів скоро побільшає, пообіцяли одесити.
На півдні у ворога на тимчасово окупованих територіях теж дуже гучно. І буде ставати більш запальними і ранок, і обід, вечір.